Перед важливим матчем збірної України у Загребі згадуємо історію протистояння синьо-жовтої дружини проти картатого суперника. Збірна України у перші 2 роки свого існування грала лише товариські матчі, і одним з них, сьомим за порядком в історії, став поєдинок проти Хорватії на виїзді. У господарів уже тоді була сильна команда з Ярні, Шукером, Бобаном і Бокшичем, і Хорватія впевнено виграла з рахунком 3-1 завдяки голам Шукера, Аджича і Бачаніча. А за Україну в дебютному матчі забив Андрій Гусін. За 2 роки Україна знову поїхала в гості до Хорватії, але тепер уже на офіційний матч відбору на Євро 96. Уже на 13-й хвилині Бобан переклався метрів з 20 і відкрив рахунок, а ще за 8 хвилин Давор Шукер подвоїв його. У другому таймі той же Шукер зробив дубль, а перед цим Роберт Просінечки реалізував пенальті. 4-0 без шансів для України, у складі якої у цьому матчі дебютував Андрій Шевченко. За 3 місяці хорвати завітали у Київ. Ключові моменти матчу відбулись у першому таймі. На 13-й хвилині Юрій Калітвінцев забив класним ударом з лівої під дальню штангу. А на 28-й був вилучений голкіпер гостей Габріч за так званий фол останньої надії. Це була перша перемога України над Хорватією. Перший в історії України плей-офф довелось грати саме з хорватами за право виходу на чемпіонат світу 98-го року. На старті першого матчу у Загребі хорвати змарнували свій момент, але уже на 11-й хвилині Україна пропустила гол від Славена Біліча, який точно пробив з другого поверху. Україна відповіла своїм моментом, але удар Ателькіна прийшовся в захисника. Згодом арбітр мав підстави призначати пенальті за фол на Реброві, але свисток промовчав. Хорвати могли забити другий гол ще у першому таймі, але вдалося їм це на старті другої 45 хвилинки. Влаовіч успішно завершив контратаку. До кінця матчу моменти виникали в обох команд, але хорвати били мимо, а гол України не зарахували через фол в атаці. З місця у кар'єр – це старт матчу відповіді. Команди завдали по одному небезпечному удару головою. А на четвертій хвилині Андрій Шевченко опиняється першим на добиванні після удару Юрія Калітвінцева і забиває потрібний швидкий гол. Згодом Шевченко проривається до воріт суперника, завдає удару, кіпер відбиває на набігаючого Віталія Косовського, який і переправляє м'яч в сітку воріт. Здавалося, що це переломний момент у протистоянні, але арбітр Руне Педерсен, прізвище якого пам'ятають і досі, не зарахував гол через начебто офсайд.
Після перегляду кількох повторів стає очевидно, що жодного офсайду не було, і у нашої збірної забрали чистий гол. На 28-й хвилині нам знову не пощастило. М'яч після удару Бокшича зачепив ногу Сергія Попова, змінив свою траєкторію і прокотився повз Олександра Шовковського у ворота. До перерви та після неї Україна атакувала, створила кілька моментів та обійшлось без голів. Хорвати у контратаках також були близькими до того, щоб забити вдруге, хоч їм це і не вдалося, але результатом матчу вони точно були задоволені. Наступного разу команди зустрілись аж через 11 років. Домашній для збірної України матч у Харкові хоч і завершився безгольовою нічиєю, але небезпечними моментами не був обділений. Та якщо бути об'єктивними, то найнебезпечніші моменти створили гості, і Україні пощастило не програти цей матч. Івіца Оліч два рази пробивав по ворота головою, одного разу влучив у поперечку, а у другому випадку м'яч пройшов біля самої штанги. А вже наприкінці матчу Андрій П'ятов відбив удар Луки Модріча у ближній кут. У виїзному матчі Україна пропустила уже на другій хвилині. Андрій П'ятов відбив м'яч прямо на ногу Младену Петрічу. Та вже на 13-й хвилині Андрій Шевченко вирівняв становище, замкнувши подачу Руслана Ротаня з лівого флангу. На початку другого тайму Олексій Гай з лінії воротарського майданчика також головою забиває гол після подачі Сергія Назаренка зі штрафного. Останні півгодини гри пройшли під шквал атак хорватів. І на 68-й хвилині удар Луки Модріча спробував заблокувати Чигринський, але м'яч по-зрадницьки описав дугу над П'ятовим і влетів у сітку. В кінці матчу хорвати двічі поцілили у штангу, але матч так і завершився нічиєю 2-2, яка зі стратегічної точки зору була вигідна саме нам. Як бачимо, історія цього протистояння не на нашу користь. Лише одна перемога збірної України у 7 матчах. Як воно буде у наступній грі, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і будьте вірні збірній.
Коли твоя душа одна у чистім полі, з тобою буду я, зіллються наші долі, команда ми одна, тебе я не покину, хай до небес луна.